Блискавка – це один з найпотужніших природних феноменів. Її електричний заряд може досягати мільярда вольт, а температура перевищувати 30 тисяч градусів за Цельсієм, у 5 разів гарячіше за поверхню Сонця. Швидкість її появи та сила вражаючі, але чи можна її зупинити? Сьогодні вчені вже знайшли способи керувати блискавками. Наприклад, лазери можуть створювати плазмові канали в повітрі, які спрямовують розряди в потрібні точки, такі як громовідводи. Але це лише початок. Щороку на Землі відбувається близько 1,5 мільярда ударів блискавки. Уявіть, якщо б кожен з них можна було б використати. Одна блискавка має достатньо енергії, щоб забезпечити невелике місто електроенергією на годину. Та є проблема. Зберігати таку кількість енергії ми поки що не можемо. Отже, чи зможемо ми одного дня приручити блискавку? Це не лише б вирішило проблему енергетичної кризи, а й дозволило б зменшити шкоду від грозових бурь. Що ви думаєте про такі перспективи? Пишіть у коментарях.